Майже під кожним відео ви питаєте, що це за аукціон, що означає виграв і як мені виграти. Тому розповідаю. Це американський аукціон eBay, саме американська версія, не європейська. Там на ньому виставляються всі ноутбуки і інші товари, само собою, які продаються в Америці. В принципі цього аукціону, що ви ставите свою ставку і по тій ціні, по якій ви готові купити той чи інший товар, от ви можете поставити цю ставку, і є вірогідність, що ви по цій ціні її і купите. Завдяки місту або той же нової пошти з Америки можна доставити будь-що, що не заборонено законодавством. От. Сьогодні нам прийшов Dell Precision 3551. Це такий універсальний ноутбук. У нас тут і процесор i7 10 покоління, плюс у нас ще є відеокарта тут Nvidia Quad Core 620. Тобто на цьому ноутбуці можна як навчатися, так і займатися якоюсь графікою. Навіть в ігрушки можна більш-менш майже всі пограти. Такий, ну, універсальна робоча станція. Ми його отримали без пам'яті, без SSD, ну, майже без нічого, навіть без Wi-Fi модуля. Так і має бути. <laughs> Це все буде установлено і доукомплектований SSD пам'яттю, ще додатковий жорсткий диск буде добавлений, ну і Wi-Fi модуль само собою. От, і немає у нас батареї. От, на даний час цей ноутбук чекає свою батарею, бо батарею теж замовив в Америці. Ну, треба деякий час, поки вона приїде. От. Зможете знайти цей ноутбук в телеграм-каналі десь через неділю. Да, через неділю десь він буде.